Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Інструкція до складних ситуацій. Всі ми стикаємося з дитячими «не хочу», «не буду», істериками чи раптовими страхами. Іноді здається, що звичайні слова та вмовляння просто відверто не працюють. Подивіться на терапевтичну казку як на м'яку та дієву інструкцію для дитини. Як поводитися в складних ситуаціях. У казці завжди є проблема. Наприклад, дитина боїться темряви, не хоче ділитися іграшками, протестує, не хоче виконувати обов'язки, сумує тощо. І герой, який знаходить спосіб її вирішити. Проживаючи цю історію разом з героєм, ваша дитина ніби приміряє на себе новий досвід і знаходить модель правильної поведінки. Це працює набагато ефективніше за нотації, повторення, бо дитина робить висновки сама, без тиску з вашого боку. Це простий інструмент, який дає вам змогу креативно та безконфліктно вирішувати щоденні виховні задачі. Користуйтесь!